Сьогодні у нас відбувається розширене засідання Ради з туризму при Чернігівській міській раді і на, на таку доволі актуальну тему – це розвиток велосипедної інфраструктури у місті Чернігові.
Щодня наші чернігівці активно використовують цей вид транспорту. Пріоритетним, я вважаю, після пішоходів повинен бути громадський транспорт, потім велосипедний і вже на останньому місці автомобільний, тобто приватний транспорт.
Після того, як я побачила, скільки людей виїхало і прийшло, виїхало на цей велодень дві тисячі чотирнадцять, я просто подумала, що Чернігів може бути велосипедною столицею України.
Проблеми, на вирішення яких спрямовано розвиток велоруху та створення цієї інфраструктури. Це насамперед екологічні проблеми, тобто автомобілі, які забруднюють навколишнє середовище. Далі проблема здоров'я населення. Багато людей хворіють на серцево-судинні захворювання. Основні принципи концепції. Ми повинні бути в злагоді з пішоходами і з автомобілістами. Побудова гарних велодоріжок, велорозмітка і парковки. Це поліпшення якості життя мешканців нашого міста. Перші три етапи практично вже створені. Це попереднє планування роботи, вимоги до велоінфраструктури і створення робочого плану концепції. Щоб ми змогли цю концепцію реалізувати, що треба? Прийняти міську програму розвитку велоруху та велоінфраструктури. Планується мапа велодоріжок і мапа парковок, які потрібно виставити в місті. І безпосередньо реалізація самої концепції, тобто перші парковки, які вже стоять, до речі, перші безпілотні. Ну і далі, якщо все буде гаразд і буде воля, то перші кілометри велодоріжок можна зробити вже цього року.
Мене звати Ксенія Семенова, я представляю громадську організацію Асоціацію велосипедистів Києва. Одразу я б хотіла зробити коротку ремарку в продовження презентації Максима, яка мене дуже потішила взагалі, як зараз активно Чернігів долучається до велосипедного руху. Ми працюємо зараз з міністерством над змінами законодавчої бази, яка зараз дуже обмежує розвиток велосипедної інфраструктури. Тобто це різні стандарти щодо створення велосипедної інфраструктури. Це з цим ви зіткнетеся, коли почнете відповідно вже проєктувати. Ви побачите, скільки там є обмежень, і е, ми з різними інженерами з е, українських міст ми зараз вже створили робочу групу, яка й планує займатися безпосередньо роботою з Міністерством регіонального розвитку, яке відповідає за е, цю роботу.